Добрий день, мої шановні глядачі! Таро-прогноз для представників стихії вогню на період жовтня місяця дві тисячі двадцять третього року. Отже, що очікує овнів, левів та стрільців протягом жовтня місяця дві тисячі двадцять третього року? Яка ключова подія може статися із зазначеними представниками зодіаку? Так, перше дивимось овни, леви, стрільці. Так, овни. Що у вас тут? Тяжко нести, жалко кинути. Справа в тому, що у вас може бути тут, виникнути певні негаразди в домовленостях стосовно якоїсь спільної роботи. Тобто, я так розумію, що хтось не виконати, не виконає свої умови домовленості і е, буде намагатися злитися е, з вашої спільної роботи. І внаслідок чого вам захочеться все кинути і, ну, знаєте, як то говорять, нехай йде все шкереберть. Можливо, у вас може виникнути таке відчуття, що якщо тобі не потрібно, то мені і подавно не потрібно. Ось так. Тобто тут іде м, зупинка руху до е, е, здобуття якихось ресурсів. Е, коефіцієнт е, корисної дії може бути, ну, скажімо так, не про це мова буде йти. Тому ось так. Яка порада для вас? Порада для вас – не загострюйте ситуацію. Не загострюйте ситуацію, і, але тут необхідно діяти досить-досить виважено, розділяти обов'язки, не беріть все на себе. Тобто, іншими словами, не загострюйте ситуацію, не йдіть на конфлікти, намагайтеся достукатися до людини і пояснити, що ми маємо виконувати оце разом. То, що я це один або одна не потягну. Тобто тут необхідно все ж таки розділяти ту працю, яка має, е, яку мають виконувати обидві сторони, а не тільки ви. Ну, ось так. Далі, леви. Леви, що у вас? Активність, активність.
Дивіться, тут іде мова про активний рух по відношенню до якоїсь цілі. Була поставлена ціль, до якої ви маєте дійти. Але тут є загроза того, що хтось може, скажімо так, зробити вам якусь е, підніжку в тому плані, що додасть вам ще більше роботи. Розумієте, ось ви маєте свій спектр роботи, ви рухаєтесь, виконуючи ті або ті обов'язки, несучи той або інший вантаж. Але дехто може вам пошкодити, може вам поглибити вашу важкість роботи тим, що додає ще більше вам те, що треба зробити, та ще й підганяючи вас. Тобто на вас можуть навалити те, що до вас це не стосується, іншими словами. Тобто багато різних зобов'язань можуть бути вам дати, але вони зайві, вони вам не потрібні. І порада для вас. Порада для вас. Вмійте себе відстоювати, вмійте говорити «ні». Тобто тут дослівно розблокування апатії. Не намагайтеся усім сподобатися. Вмійте казати «ні». Ось така порада для вас. Далі. Стрілець. Стрілець, помірність, золота середина. Так, що тут мається на увазі? Незадоволенням виконанням роботи. Дивіться, тут дуже важливим є збереження тої помірності, тої золотої середини, або виконання, або плину виконання певної роботи, певних зобов'язань, або ну, певного руху ситуації, в якій ви приймаєте участь. Тут може ситуація скластися так: помірно продовжується незадоволення тою повнотою існуючих ресурсів, що може унеможливлювати ваше, вашу стабільність.
Тобто у вас, ну скажімо так, не, не дочекаєтесь повних, повної ресурсної енергії свого фізичного стану. Тобто у вас немає достатньої сили для того, щоб зберігати той баланс. Можливо, мова йдеться про ваш стан здоров'я або ваш енергетичний стан. Тобто ви можете відчувати нехватку, нестачу тих ресурсів, нестачу сил, що може спричинити закінчення розпочатої справи. Ну, тобто вона розпочинається і одразу ж ви відчуваєте, що ви не можете її виконувати. І порада. Не намагайтеся, не намагайтеся відповідати тим стандартам, які ви можете самі до себе пред'являти. Ті вимоги, які ви можете самі до себе заявляти. Трошечки попустіться, попустіть е, свої вимоги, попустіть е, свою категоричність до себе. Вам необхідно відпочити. Ви можете самі себе загнати в глухий кут своїми вимогами до себе. Ну, ось так. Такий розклад в мене получився для представників стихії вогню. І я дуже вдячна вам за вашу увагу, за ваші лайки, за вашу підписку. І бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!